Іллінська церква у Чернігові. Так, за допомогою лазерного сканера спеціалісти роблять знімки цього об'єкту до найдрібніших деталей.
Це технологія лазерного сканування. Він бере віддалі, так можна сказати, точки і робить таку хмару точок, яка приймає форму даної споруди. Місія оператора лазерного сканера – це обирати місце, з якого місця буде прилад сканувати, і обирати точність, в якій він буде сканувати. І там обирати, чи це буде сканування, чи сканування з фотографіями.
Федір Ільків каже, знімки будівлі будуть кольорові. Сканування одного історичного об'єкту займає від декількох годин до цілого дня, в залежності від розмірів пам'ятки. Отримані віртуальні 3D-моделі можна використовувати для різних цілей.
Це можна і креслення для реставрації проводити, VR-тури, ще модельки створювати, навіть в комп'ютерні ігри можна використовувати.
В Антонієвих печерах для своєї роботи спеціалісти використовують маркери для сканування.
За допомогою неї об'єднується фотограметрія і лазерне сканування. Тобто за допомогою лазерного сканування отримується чітка геометрія, а за допомогою фотограметрії текстура. Тобто в максимально реалістичному стані виходить 3D-модель.
За словами виконуючого обов'язки директора Національного заповідника «Чернігів Стародавній» Андрія Лісового, гроші на сканування історичних об'єктів надав швейцарський фонд ALIPH Foundation.
Це не тільки Антонієві печери, це не тільки Іллінська церква, це і Дитинець, це і полкова канцелярія, це і Успенський собор Єлецького монастиря. Наступна робота буде по скануванню і 900-річного Бориса Гліба нашого, і Спаського собору, і колегіума, і П'ятницької церкви, і Катерининської церкви. Всі пам'ятки, які входять до складу архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній, будуть відскановані. Тут оптика, механіка, арифметика, математика, програмування, і воно нічим не шкодить нашим пам'яткам.
Як каже Андрій Лісовий, пам'ятки сканують для того, аби зберегти їх для наступних поколінь.
Задача полягає не тільки в тім, щоб передати в спадок наступним поколінням, а й в тому, щоб оцифрувати і дати можливість всім людям на землі, на нашій планеті відвідати віртуально нашу пам'ятку, побачити її красу.
За словами Андрія Лісового, оцифровка всіх пам'яток може зайняти близько місяця. Далі відзняті матеріали будуть збережені на сервері компанії, яка надасть до них доступ. Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.